Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні такий буде гаражний розпродаж. Хочу це все продати. Довго вже деякі речі стоять у мене, ніяк руки не доходять його відремонтувати, поставити на ноги. Так я вирішив його продати. Посилочки відправляю, упаковую сам, відправляю новою поштою по повній предоплаті. Хто вже знає, той знає, що посилки сам пакую, відправляю. Так роблю, щоб дешевше було для вас. Ну, давайте почнемо із таких. Отак орішниця є. сто п'ятдесят гривень дві штуки. Так, і печення робити такі по сто п'ятдесят гривень. Двигун. Двигун у нас із стиралки триста ватний. чотириста гривень. Дальше зарядне. Зарядне у нас на дванадцять, на шість вольт. Я його не перевіряв. Не знаю, чи працює, але давно у мене стоїть. Шнур так відрізаний. Може, комусь треба там подивитися. Трансформатор, діоди. Думаю, він запрацює чи, чи взагалі працює. І цей такий зарядне таке. З регулятором все. По шістсот гривень. Так, перевірка. Прибор для перевірки якорів. Так, немає, немає шнурів. Кабеля на двісті двадцять теж вже нема. Але всередині все є. Ось трансформатор, переключателі, там все, все є прибори. Тисячу гривень. Дальше. Може, треба таку вагу комусь. На запчастини шнурів теж нема. За неї предлагайте. Е, так, табакорізка. Латунна триста п'ятдесят гривень. Кофемолка така гедієровська, по-моєму. Пишіть за неї. Предлагайте ціну теж. Коробочка така всередині. Педаль. Педаль двохстороння. двісті п'ятдесят гривень. Корпус, корпус все крутиться. двісті п'ятдесят гривень. Так, дальше.
Такі тіски. Так, тут зломано. Треба їх варити. сто п'ятдесят гривень. Так, ці робочі, але кріплення нижнє е, відрізано різаком. двісті п'ятдесят гривень. Так, фаркоп, фаркоп на бистросйом. По-моєму, ваговський. двісті п'ятдесят гривень. Так, Макіта не працює. Не працюючий взагалі. Редуктор крутиться, патрон нормальний, але не працює. двісті п'ятдесят гривень. Так, зиловський гур, бачок, кріплення, шків, все є. шістсот гривень. Далі мотор. Мотор, мотор з насосної станції. Немає заднього кожуха і верхньої кришки. п'ятсот гривень. Насоси ен ша, ен ша десять. Ось такі по двісті гривень. Пружина теж двісті гривень. Дальше такий блок предохранителів чотириста гривень. Е, так, що у нас далі йде? Е, пневмоциліндри ось такі по триста гривень. Алюмінієві. І цей триста гривень. Також є такі менші. Ось характеристики. Два циліндри по триста гривень. Шаговий двигатель п'ятсот п'ятдесят ватт, тисяча п'ятсот гривень. Домкрат, домкрат Вітол. Ось такий сто п'ятдесят гривень. Двигун, двигун А Б Б, мотор із, з електротормозом нуль тридцять сім кіловат. Видно? Фокусується. Шпоночка — це новий двигун. Ціна його тисяча вісімсот гривень. Так, також є такий станок Т В Ш, Т В Ш три. Хочу його продати. Він, ну, він як не працюючий, тому що його треба поставити двигун. Ну і тут погратися, погратися з е, різцедержателем, там його треба виставити на уровень. Задню бабку теж треба виставити на уровень. Так, такі колони на ньому. Саморобні швеллера. Двигун, двигун додається тисячу оборотний на один і один кіловат.
Так, по станочкові пишіть, будемо якось домовлятися. Ціна, ціна буде десь приблизно вісімнадцять тисяч. Сверлильний станок два М сто дванадцять, зроблений на двісті двадцять, поставлений двигун із стиралочки. Регулятор оборотів, реверс, все працює. Видно, станок і не працював, навіть немає пошкоджень ніяких. Патрон, піноль теж все добре. Ціна за станок одинадцять тисяч гривень. Ще такий компресор є. У сорок три сто два А. Стояв на крановій установці. Обратній клапан є. Він все добре з ним працює, хрюкає. Ціна цього компресора десять тисяч гривень. Сварочний апарат такий Кентавр. Ось такі характеристики. Зараз відкрию його. Тут все присутнє. Протяжка. Е, нюанс тут розбитий ось рукав на полуавтомат. Кабелів немає. Кому треба під відновлення, ціна тисяча вісімсот гривень. Так, ще такий є пилосос Ровента, циклонний. Працює, все з ним добре. чотириста гривень за нього хочу. І по домкратах, дивіться, є таких багато домкратів різних назбирав. Зіловські по триста п'ятдесят чотириста гривень. Ну, в залежності від стану. Ось дивіться. Такі двохштокові. Ці всі домкрати вісімдесят відсотків це всі потребують ревізії. Так що за кожен домкрат давайте пишіть на Viber, будемо домовлятися. Такий токарний станок по дереву. Ось видно. Тут, тут стоїть токарний патрон сто двадцять п'ятий. Все крутиться. Ремінь дві скорості є, більший, менший. Ось так прироблено. Підручник. Крутиться все. Тут конус.
Теж все крутиться. Ціна за цей станок чотири тисячі гривень. Може, треба комусь колеса такі до москвича. Дивіться, який протектор СССРовський ще. Резина хороша, ось, дивіться. По тисячу гривень за колесо. Також сітка є просічна, різні кусочки. Там є вузькі, широкі. Кому яку треба, таку можемо зробити. Ресори, ресори з УАЗика, буханочки бортового. Можна, е, можна і розділити. Кому скільки листів треба, стільки і відправлю. По тридцять п'ять за кілограм ресори. Колесо докатки такі дві є. Це що у нас? Це п'ятнадцятка, кореєць, п'ять на сто чотирнадцять розболтовка. І до Volkswagen п'ятнадцятка така запасочка теж п'ятсот гривень, по п'ятсот гривень. Бачки шістнадцятилітрові від такого форте оприскувача. Немає там всередині двигуна, насоса немає. Лише є каністра і кришка. Ну, кому треба під відновлення або на запчастини там по двісті п'ятдесят гривень. Так, тара від вина. Ось дощ його так його загрязнив. Дивіться, по двісті п'ятдесят гривень за штучку. двадцять чотири літрові три штуки є. І одна двадцять літрова. Все відкручується по двісті п'ятдесят гривень. Так, є ще такі редуктори черв'ячні. Передатка один до п'ятдесят чи сто двадцять п'ять. Такі редуктори. Угловий редуктор із щітки комунальної є тисяча вісімсот гривень. Бач, такі є коробки електричні по двісті п'ятдесят гривень. Така маленька ще коробка є, там кришка. Кому що треба, пишіть. З бетономішалки така є, такий редуктор тисячу гривень. Так, вінт. Вінт із преса заводського. Ось є до нього штурвальчик. Вага його шістдесят, шістдесят кілограм. По сорок за кілограм. Так, оприскувач такий є. Садко. Розкомплектований двигун, нема заводної.
Може, комусь треба на запчастини. Ось такий є, п'ятсот гривень. Дивіться, ще такий є мотоблок. Так, зараз покажу. Мотоблок М Б два. Що в нас дев'яносто перший рік, дві тисячі п'ятсот рублів коштував колись. Так, до нього йдуть фрези. Кабель на п'ятнадцять метрів. І поставлений тут електродвигун. В такому стані резина. Стан нормальний ось. Видно. І тут так само. Ціна мотоблока дванадцять тисяч.